Відома співачка та блогерка Анна Трінчер все частіше з'являється в новинах не через нові пісні, а через радикальні зміни у зовнішності. Співачка пройшла через серію хірургічних і косметичних втручань, збільшення губ, грудей, ін'єкції у вилиці та підборіддя. Її зовнішність змінилася настільки, що її ледь впізнають навіть найвідданіші фанати. Але ці зміни мають і інший бік – проблеми зі здоров'ям. Зірка зізналася, що почала втрачати слух через надмірне використання внутрішньовушних моніторів.
Анечка, а ти смієшся, а сама е, в тебе в сумці вітамінів більше, ніж в мене. У мене взагалі нічого немає з препаратів, а в тебе прям косметичка окрема.
А в мене прям косметичка, да, з медикаментами.
Да. Ну, <laughs> ну.
Ну, що, я просто багато працюю, мені треба, щоб вижити, чуть-чуть піклуватися про свій організм. По-перше, це надзвичайний стрес. А по-друге, це вух, вуха, ми в інейрах виступаємо, там
Це правда. Так.
Е, В чому?
лабашиш так, in-ear. Це така, такий навушник,
А, е,
Навушнички, типу, такі, де ти себе чуєш і музику.
який дуже плотно в, має
угу.
Угу.
Як біруші.
анатомію уха.
Як в вакуумі.
Да.
Угу.
І там грає музика, вокал, гітара. Коротше, вуха се, с, е, с, глухішою стаєш, як це сказати.
Угу.
Сідають вуха.
Сідаю.
Ну, починає погіршуватися слух просто.
Присаджується. Почне погіршуватися слух, дорога постійно. Коротше, мені постійно потрібно підтримувати здоров'я, бо я розумію, що це буквально залежить напряму від мого заробітку.
Ну, взагалі це нормально піклуватися. Ти займаєшся спортом постійно, ти зробила це звичкою своєю, ти рано прокидаєшся. Ну, ти зожниця, ти просто викаблучуєшся.
Да, я просто справді дуже багато чого роблю для свого стану. Я, ну, в ідеалі, да? Тобто ми розуміємо, що коли дуже велике навантаження, я не встаю рано. Я завжди за те, щоб любити себе, а не обмежувати в самодисципліну таку сувору. Тому що коли у мене важкий графік, я дозволяю собі спати, скільки я хочу, скільки моєму організму потрібно відновитися. Я встаю рано і прикольний теж лайфхак, питайте у чата джі пі ті, от я лягаю, наприклад, там пів на першу ночі, напиши мені до ранку всі легкі фази сну. І він пише там, наприклад, п'ять тридцять, сім тридцять і дев'ять тридцять.
Угу.
І ти собі обираєш, типу, який час тобі найкомфортніший.
Прикольно.
І так реально легше вставати, я вам клянусь. Я те, що цю штуку вже тиждень, я можу встати там в п'ять, в п'ятій тридцять, бо легка фаза набагато легше, ніж я потім встану там о восьмій.
Угу. Клас.
Підписники занепокоєні. Анно, досить, ми хочемо бачити тебе живою і здоровою, а не з новим обличчям кожного місяця. Ситуацію загострила ще одна історія. Після звичайного видалення зубів мудрості її обличчя сильно опухло. У мережі одразу запідозрили чергову пластичну операцію. Не минуло кількох тижнів, як Трінчер знову опинилася в операційній, цього разу для лазерної корекції зору. Фанати у шоці. Соцмережі заполонили коментарі. Ти була така мила, навіщо все це? Зупинись, поки не пізно.
А найбільший удар для Анни – це реакція рідної бабусі. Пані Олена відверто зізналась в інтерв'ю, що їй боляче дивитися на те, як змінилась її онука. Вона була такою гарною дитиною, а тепер це зовсім інша людина. Навіть сім'я не змогла лишитися осторонь цієї трансформації. Якщо ви щось дізналися нове в цьому відео, то підпишіться на канал, поставте лайк, тому що тут найцікавіші новини про блогерів. А також підпишіться на мій інстаграм, тому що я автор цих відео і я буду дуже рада, якщо ви підпишетесь. До скорої зустрічі, всім па-па!